Посів восени минулого дві тисячі двадцять четвертого року та вирощення озимих культур на півдні Одеської області супроводжувався несприятливими погодними умовами. Посівна кампанія озимих культур минулого року на півдні Одеської області проходила в умовах, далеких від ідеальних. Нестача опадів, підвищені температури та вітрова ерозія суттєво вплинули на стан ґрунту та якість сходів. Також несприятливою для вирощування озимих стала зима дві тисячі двадцять п'ятого року, яка відрізнялась відсутністю снігу та малою кількістю опадів.
Було трохи опадів, е, озима пшениця е, нормально зійшла, озимий ячмінь нормально зійшов, озимий горох нормально зійшов. Е, Все почало, е, зійшло в фазу кущіння, розкустилося все більш-менш нормально, все було, все було добре, але потім зимою, за того, що не було снігу, за того, що не було опадів, е, десь в- на- наприкінці лютого почало, почалось потепління, почались вітра, і цю вологу е, дуже швидко вона ви- випарувалася, волога, і вийшло так, що коріння озимих, там, припустимо, ячменя, пшениці та, та, та гороха, е, коріння, е, м, тобто росло е, повільніше, ніж е, випаровувалась волога.
Також на кількість вологи у ґрунті негативно впливають лісосмуги, де переважає софора, яка має горизонтальну корневу систему та відбирає вологу у прилеглих посівів озимих. Окрім цього, на стан озимих впливають попередні посіви.
Є поля дуже в, ну, в поганому стані, тому що там е, попередник був там, де, де попередник був соняшник, е, то там стан трохи гірший, де попередник був, е, де попередник був озимий горох, там пшениця і, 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 це, і ячмінь, ну, в такому в задовільному, будемо казати, стані на даний час.
Ситуацію можуть врятувати весняні дощі.
Дякувати Богу, що пару днів назад у нас тут трохи дощ пройшов, потім тиждень тому дощик трохи був, там тиждень тому було десять міліметрів, е- пару днів тому було десь дев'ять міліметрів, тому підтримало, то, тобто втрималась пшениця і ячмінь втримались, і є, поки що є в них сили. Ну, якщо буде ще там трохи опадів, якщо буде, то я думаю, що пшениця доживе до жнив нормально.
За словами Михайла, якщо опадів буде достатньо, цьогорічний врожай буде на середньому рівні.
В минулому році було набагато гірше, і стан і ячменя, і пшениці, і врожай був, ну і вигляд полів був набагато гірший. В цьому році надіємося, що хоч трохи буде щось, якийсь, якийсь плюс що, е, буде в господарстві.
Агрогосподарство «Нива» входить в організацію водокористувачів «Вода життя», тож активно використовує зрошення.
Ми почали зараз е, почали роботу над тим, щоб встановити хоча б е, там одну-дві зрошувальні машини от, е, на, на цих полях, тому що ми членами організації водокористувачів «Вода життя». От, ми в цьому, в цьому сезоні зимою ми встановили нове обладнання, дякувати американським громадянам ю ес ей ай Agro. Е, от, вони нам купили обладнання, насоси більше ніж на півмільйона доларів. Тобто наша задача була це все встановити своєчасно і подавати воду на свої поля і на поля людей.
Зрошення суттєво впливає на врожайність, забезпечуючи стабільну вологість ґрунту, що в свою чергу пом'якшує наслідки кліматичних ризиків.
В цьому році е, зрошуємо всього-навсього шістдесят гектар, а плануємо розширити полівні площі, тому що без зрошення в нашому регіоні ну, дуже, дуже важко буде, тому що з кожним роком все, посуха стає все сильнішою, зими стають все теплішими і опадів, на жаль, все менше і менше.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».